І знову панорама Любляни. Я повернулася з цього міста місяць тому, але залишився один незакритий гештальт, який я сьогодні разом з вами і хочу закрити.
Я вітаю вас знову, любі гості і підписники мого каналу. І сьогодні він з чисто вишивального знову перетворюється на дослідницький. І ось чому. Як казав Тарас Шевченко, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Подорожуючи країнами Європи, знайомлячись з їх культурою, я весь час задавала собі питання, а чи дійсно ми чужі? Ми розуміємо мови багатьох наших сусідів без перекладача. Святкуємо одні свята і печемо однаковий хліб. Можливо, і рукодільні традиції століттями плавно міксувались одна з одною. Можливо, є якийсь прихований сенс у тому, що слов'яни, словени і словенці – це однокорінні слова. Отож, я сьогодні вирушаю до Національного музею етнографії в Любляні, щоб подосліджувати традиції і культуру словенського етносу, впізнати знайоме і відкрити нове. А вас запрошую зробити собі чашечку чогось смачненького і через екран приєднатись до мене.
Два розкішні портрети зустрічали мене на вході. Ви тільки подивіться на ці костюми, якими можна стояти і милуватися годинами. Я як вкопана розглядала всі деталі на зображеннях для того, щоб потім знайти їх відповідники у експозиції музею. Як і українські жінки, словенки своє придане, свої домашні скарби зберігали в скринях. Мені дуже цікаво було подивитися, як гарно декоровані словенські скрині, чим вони відрізняються, чим вони спільні з нашими українськими. І дуже приємно було побачити, практично гуцульську скриню в експозиції цього музею. А ось тут гляньте, що вам нагадує ця лохматулька? Правильно, це дитячий костюм з вертепу, як у нас. А подивіться на писанки. Так само, як і наші жінки, словенки фарбували курячі великодні яйця у цибулинні, у барвниках соку рослин. Так само, як і наші жінки, малювали писачками символи життя, видряпували на шкаралупці квіточки і листочки. Подивіться уважніше, і, можливо, на великодніх яєчках із Люблянського музею ви впізнаєте якісь узори, характерні саме для вашого регіону.
Так само, як і в українських хатах, в оселях словенців була ужиткова вишивка. Рушники і обруси, постілі, серветки словенки також дбайливо прикрашали, але якщо українські рушники в основному густо прикрашені різноколір'ям, то словенки надавали перевагу стриманим монохромним бордюрам, вишитим хрестиком. І розглядаючи зразки експозиції, я переконувалася, що це не про скромність, а про європейську вишуканість. А ще дуже хотілося привезти сюди виставку наших рушників, адже нам направду є чим пишатись. А чи впізнаєте ви, що це за дерев'яні дощечки із вирізьбленими на них узорами? Так, це вибійка. А вибійчані тканини були дуже поширені в 19 столітті по всій території Європи. І в гардеробі, напевно, кожної жінки, чи то словенки, чи то українки, можна було знайти хоч вибійчану спідницю, хоч вибійчану хустку.
До речі, під час дослідження культури Словенії я зіткнулася із браком інформації і згадала, що з дитинства виробила навичку в незрозумілих ситуаціях шукати потрібну книгу. З азартом мисливської собаки я оббігала всі доступні книжкові крамниці Любляни. І ви не повірите, книг просто немає. Навіть продавці антикварних букіністичних крамничок розводили руками, пробивали по своїх базах даних, і там нічого по темі народної вишивки. Лише в одній антикварній книжковій крамничці молода дівчина радісно викопала мені справжній раритет 1964 року видання, який я і хочу вам представити.
Єдина книга, яку мені вдалося знайти у Любляні, це книга 1977 року видання, називається «Народне везеніне на словенському». Виявляється, на цій мові вишивання – це везеніне. Що словени вишивали? А вишивали ужиткові предмети, скатертинки, рушники, серветочки. Вишивали й уставки на сорочках. І хоч більшість словенських сорочок не мають вишивального декору, все ж трапляються екземпляри з деяких регіонів, у яких уставки щедро прикрашені вишивкою. Дуже популярним було ткацтво, а також імітуючи його узор занизування. Вірніше, не узор, а техніка. А от на узори подивіться. Чи впізнаєте, де ви їх бачили? Абсолютно вірно. На волинських та поліських сорочках. І дуже популярний був хрестик, звичайний косий хрестик, який переважно був в синьому і синьо-червоному виконанні. І, як сказано в передмові, узори в цій книжці зібрані ще з середини 19 століття. На архаїку не тягне, ну такий собі європейський брокар. Я звернула увагу, що рослинні мотиви дуже схожі на наше дерево життя. А можливо, не на наше, а воно було у всіх слов'ян спільне, бо дерево життя є дерево життя. Після цих книжкових поневірянь я зрозуміла, які ж ми багаті на книжкові скарби. Я дуже пишаюсь тим, що в Україні є можливість віднайти будь-який матеріал по традиціям будь-якого регіону. Не дивлячись на сторіччя справжнього геноциду, ми зберегли свою культуру, свої традиції і можемо передавати багатий спадок своїм нащадкам.
А ще вирішила ділитися тими книгами, які вже є в моїй вишивальній бібліотеці. Повірте, їх немало. І є досить рідкісні. І відтепер у форматі YouTube Shorts я буду періодично публікувати невеликі книжкові огляди і сподіваюся, що це стане для вас корисним. А ви можете підписатись, щоб не пропустити щось цікавеньке. Помилувавшись вишитими рушниками і скатертинками, я попрямувала з нетерпінням у ту частину експозиції, де мала бути моя обсесія – до сорочок. Саме там я сподівалась задовільнити свою цікавість і знайти відповіді на питання, по яким принципам предки сучасних європейців створювали своє вбрання. Чи зможу я побачити щось унікальне, збережене, що для нас не було притаманне, або побачити те, що для нас було притаманне, але ми це втратили через роки радянського геноциду.
А коли почала вивчати оцю сорочку з регіону Білокраїнська, то побачила, що принципи побудови натільного одягу у нас були однаковісінькі. Сорочка з конопляного полотна, уставкового крою, горловина зібрана на брижі, пазушний розріз крапелькою, для свободи рукава вшиті ластки. Лише брижі на горловині багаторядні, як на закарпатських заспульницях. І рукав донизу звужений, а не зібраний в манжет, як у нас. І вишивки немає. Бо словенки прикрашали своє вбрання трохи інакше, але про це трохи згодом. А ось вам елемент традиційного строю словенців, який носився поверх сорочки. Оцей коротенький приталений корсет або жилетка у різних регіонах називалися по-різному. Лічно, теловник, а в регіоні Горенська, це північно-західна частина Словенії, його називали ліфе. Шилися ці корсетики в основному із вовни, носилися на повсякдень, а от святкові шилися вже з більш багатих тканин – оксамиту, парчі, і прикрашалися і стрічками, і шнурівками, і вишивкою. Як бачимо, цей корсет сконструйований не стільки, щоб приховати жіночу фігуру, як підкреслити особливо верхню її частину.
Я ж іду далі і вперто шукаю вишивку на сорочках. За цим я сюди і прийшла. Але й на цих експонатах бачу, що буденний стрій словенців 19-го, початку 20-го століть – це прості і практичні конопляні сорочки. Практично без вишивки. Як і в українок, базовий гардероб словенок 100-200 років тому складався з недільної сорочки, спідниці, запаски, корсету при нагоді і хустини. І от зверніть увагу, що хустка служила не лише для покривання голови, а й була справжньою прикрасою всього строю. Бо, на відміну від сорочок, хустки багато і вишукано вишивались, вишивались гладдю і прикрашались мереживом.
Саме мереживо в Словенії було тією родзинкою, якою жінки прикрашали свій одяг. Це глибоко вкорінена автентична традиція. Технологічно це плетіння за допомогою набору дерев'яних паличок, клеклі, більш знайомі нам як коклюшки. На них намотували нитки бавовни чи білі тоненькі льняні, і на спеціальному валику блазіні за допомогою картонки зі спеціальною схемою, що називалась різьба, виплітали просто фантастичні узори для комірців, чепців, хусток та іншого оздоблення. Основний центр мережевоплетіння Словенії – місто Ідрія. Ідрійське мереживо занесено до Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини Словенії та подане до списку ЮНЕСКО.
І наостанок скажу кілька слів про те, чим же словенські жінки покривали голову. Назва для усіх головних уборів була дуже знайома і зрозуміла – покрівало. Найпоширенішим головним убором була, звичайно ж, хустка, яка на словенській мові називається рута. Хустку носили і молодиці, і старші жінки, і саме спосіб їх зав'язування міг, так як і у нас, багато розповісти про статус жінки. Старші жінки або вдовиці носили щільно прилягаючі чепці пов'язки із зав'язками під підборіддям з темніших, простіших тканин, і називалися такі чепці печа або печка. А от святковий головний убір називався капа, готувався на весілля або на дуже святкові події і мав високий каркас, жорстку форму, прикрашався багатим мереживом, вишивкою, пір'ям, металевими пластинками або перлами, для того, щоб його господиня в ньому виглядала як справжня королева. Ось таку невеличку екскурсію в традиції культури наших західних сусідів я сьогодні радо вам провела. Кого вона залишила небайдужим, напишіть свої відгуки в коментарях. Основна ідея, яку я сьогодні вже озвучила, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Нам є чим пишатись. І я дуже сподіваюсь, що невдовзі прийде той час, коли саме європейці будуть їхати в наші музеї, галереї і на виставки, щоб із захватом викладати у своїх блогах, яка ж прекрасна наша Україна. Повірте, нам є чим пишатись. А я вас обіймаю, дякую за увагу, сподіваюсь на ваші відгуки в коментарях і щиро бажаю успіхів у всіх ваших особистих проєктах.